Ми закликаємо вас сьогодні згадати у ваших молитвах усіх героїв, які поклали свої голови за наше майбутнє. Хай пам'ять всіх невинно убитих згуртує нас, живих, дасть нам силу та волю, мудрість і наснагу для зміцнення власної держави на власній землі. У жалобі схилимо голови, вони згасли, як зорі.
Нехай кожен з нас торкнеться пам'яттю цього священного вогню, частинки вічного. А світло цієї свічки хай буде даниною тим, хто навічно пішов від нас, хто заради торжества справедливості жертвував собою. Вони повинні жити у нашій пам'яті вічно. Вони навічно у нашій пам'яті. Слава Україні! Героям слава!
Героям слава!
Ей, плине кача по тисині, плине кача по тисині. Мамко ж моя, не лай мені, мамко ж моя, не лай мені. Гей, залаєш ми в злу годину, Залаєш ми в злу годину. Сам не знаю, де погину, сам не знаю, де погину. Гей, погину я в чужім краю, погину я в чужім краю. Хто ж ми буде брати яму? Хто ж ми буде брати яму? Ей, виберуть ми чужі люди, виберуть ми чужі люди. Ці не жаль ти, мамко, буде, ці не жаль ти, мамко, буде. Ай, якби ж мені, синку, не жаль, якби ж мені, синку, не жаль. Ти ж на моїм серцю лежав, ти ж на моїм серцю лежав. Ей, плине кача по тисині, плине кача по тисині.
Раненого треба забрати, але нести! Ще двох!
Для тих військових, які перейдуть на бік народу, повна підтримка і захист.
Слава нації! Смерть ворогам!
С отеля Украины стреляют, др- картечью стреляют, снайперы стреляют. Буквально за минут пятнадцать вынесли троих человек раненых.
Хочу показати нашивку, яку зірвали сьогодні вночі. Прошу камеру, не сьогодні, вчора вночі. Прошу камери показати. Я без коментарів говорю, просто те, що тримаю в руках.
В рамках роботи антитерористичного центру при Службі безпеки України мною підписані відповідні накази. Правоохоронцям видано бойову зброю, і вона буде застосована у відповідності до закону України про міліцію.
У нас тринадцять вбитих насмерть, причому вбитих снайперами, надзвичайно професійними. Вбиті снайперами так, що вони не залишили шансів лікарям врятувати життя цих поранених. Тому що кулі, прямі попадання в серце, в сонну артерію, в легені.
Я не можу, серце зливається кров'ю. Я не знаю цих хлопців, але вони такі молоді, вони такі молоді.
Алло, тільки що встав, зараз ми з татом цей в їдальні їмо. Ланцюг. Я тебе люблю, я тебе.
Беркут готовится вперед, будем прикрывать, как принято. Все плюс.
За деревьями, за деревьями стрелять не могу.
Наблюдаем, смотрим оружие, дистанция. триста семьдесят шесть, оружия нет.
Сьогодні, сьогодні.
Сьогодні вранці перших трьох поранених ми приймали, серед перших десяти було троє медичних працівників поранених.
І свобода буде за нами, і свобода буде наша.
Людське життя має бути найвищою цінністю в нашій державі, і ніщо не може суперечити цьому принципу. Підтвердження своїх слів я прийняв рішення вийти з лав партії регіонів та взяти особисту відповідальність за життєдіяльність міста Києва.
Вот только что все кричат, что вот там где-то снайпер сидит, короче, на Украине. Немножко стало страшнее.
Позывной Топаз.
Топаз, расскажи мне про этих дела. Не показывай, Топаз, не показывай мне лица этих ребят. Расскажи про этих ребят, которые остались в Мариинском парке дежурить. Что это за, за ребята?
Так о чем вам еще?
Ребята, ребята, подожди, да подожди! Топаз! Топаз, дай команду, дай команду, Топаз! Топаз, дай команду!
Постанова Верховної Ради України про засудження застосування насильства, що призвело до загибелі мирних громадян України. Прошу включити систему «Рада». Прошу голосувати стоячи. В цілому! В цілому!
У крові земля затремтіла, бо над нею смерть пролетіла й розпустила крила. Вкрила весь майдан, на Україну чорну одягла, як ніч хустину в цю тиху годину. Кулями серця розірвала в мертві її тіла, повкладала сотню, полонила, душі їх взяла на свої крила в небі чорним димом, закружляла та й в рай полетіла. Боже мій, за що голосила мати над убитим тілом сина із Майдану, так, із Майдану, але у труні. І кричить вдова, на кого ж, милий батьку, повернись, блага дитина, хто ж бо Україні може нині допоможе. Пала нам з очей, мов порода ненависть сліпа, байдужість люта в серцях засвітила. Віра пресвята, надія світла нам дала життя, небесна сотня, тож вічна їм пам'ять. На вікні свіча Миготіла.